Чистий світлий вісон – праведність святих. Це не тренд сезону, а вічна мода праведності, в яку буде зодягнена дружина Агнця. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» ми поговоримо про весільну одежу. Весільні церемонії завжди прагнуть до досконалості, від декору до сукні нареченої. Одним із найрозкішніших весіль сучасності стало вінчання принца Вільяма, герцога Кембриджського та Кетрін Мідлтон 29 квітня 2011 року в Вестмінстерському аббатстві в Лондоні. Сукню Кейт створила Сара Бертон, креативна директорка модного дому Олександр Маквін. Основна частина сукні була виготовлена з білої та айворі атласної тканини, а на спині 58 гудзиків з газару та органзи. Корсаж прикрашав вишуканий мережевний орнамент, вирізаний вручну. Дизайнер Марк Бенжлі зазначив, це саме та сукня, яка витримає випробування часом. Не всі весільні сукні здатні на це. Кожна наречена у світі захоче її носити. Не дивно, що після королівського весілля з'явилося масове виробництво копій цієї сукні. Але Біблія теж говорить про весільне вбрання не для суєтного показу, а як про образ духовної готовності до зустрічі з Христом. У притчі про весільний бенкет, що записаний в 22 розділі Євангелія від Матвія, церква представлена не як наречена, а як запрошені гості. Та обов'язковою умовою участі в бенкеті було носіння весільної одежі. Гість, який знехтував нею, був вигнаний у зовнішню темряву. А в об'явленні в 19 розділі з 7 по 8 вірш ми читаємо: «Радіймо і веселімося, віддаймо славу йому, бо прийшло весілля Агнця, і його дружина приготувала себе. І їй дано одягнутися в чистий світлий вісон, оскільки вісон – то праведність святих». Весілля Агнця – це момент, коли Христос остаточно з'єднається зі своєю церквою. Це не символічна казка, а реальне майбутнє кожного спасенного. Весілля – образ вічного союзу Христа з Його народом. Як у земному шлюбі є любов, вірність і обіцянка, так і в стосунках Ісуса з Його церквою.
Уявіть наречену, яка чекає свого жениха. Вона не сидить без діла, вона готується, прикрашається, перевіряє кожну деталь. Так і церква має приготувати себе через вірне освячене життя, через покору та любов до Бога і ближнього. Це не очікування в страху, а радісне передчуття зустрічі з тим, хто перший полюбив нас. Чистий, світлий вісон – це не просто зовнішній вигляд, це символ внутрішнього стану душі. Цей вісон без плям, білий і сяючий. І важливо, написано, що їй дано одягнутись, тобто це не людське досягнення, а Божий дар. Проте далі сказано, вісон – то праведність святих, тобто дарована Христом праведність, яка має проявитися у щоденному житті віруючого. Це не одяг, пошитий на замовлення, це одяг спасіння, зшитий Голгофою. Христос скоро повернеться, і той, хто чекає Його, не буде засоромлений. Вісниця Господня Елен Вайт пише, це праведність Христа, Його бездоганний характер, який через віру передається всім, хто приймає Його як особистого Спасителя. Як батько у притчі про блудного сина розпорядився зодягнути його у найкращий одяг, так і Христос хоче одягнути нас у праведність, приготувати до весільного бенкету, до вічного союзу з Ним. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що кожного з нас Ти наділяєш своєю праведністю, для того, щоб ми були готовими до життя впродовж всієї вічності з Тобою. Благослови нас, Господи, і допоможи нам цінувати Твоєю праведністю. Амінь. Дорогий друже, чи прийняв ти цей дар, який доступний для кожного? Сьогодні найкращий день, щоби зробити крок віри, бо жених гряде, і для його нареченої вже готова одежа слави.